А зараз до нагородження запрошується заступник голови районної ради Матвієнко Валерія Валеріївна. Грамотою Токмацької районної ради нагороджується садиба Вороніна Володимира Максимовича, село Запоріжжя Новомиколаївської сільської ради, визнана переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів як будинок зразкового порядку.
Владимир Максимович передавал большую благодарность. Мы его отметим на торжественном нашем э, празднике Дня сельхозработника в субботу, и там вручим им подарки и грамоты. Обязательно. Он не смог сам приехать.
Грамотою Грамотою Токмацької районної ради нагороджується Новопрокопівський Ен Ве Ка, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Токмацької районної ради Запорізької області, як кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту. Грамотою Токмацької районної ради нагороджується будинок культури «Зоряний» Новомиколаївської сільської ради як кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту.
От имени Дома культуры спасибо.
Грамотою Токмацької районної ради нагороджується Новинський ФАП, село Нове, визнаний переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту». Грамотою Токмацької районної ради нагороджується дитячий навчальний заклад Вербиченька Таврійської сільської ради, визнаний переможцем як кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту. Грамотою Токмацької районної ради нагороджується Чистопільська бібліотека Новинської сільської ради, визнана переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів дві тисячі шістнадцятого року як кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту. Подарунок стелаж по індивідуальному замовленню вже отриманий.
Завдяки таким конкурсам я отримала шкаф для газет і побільше таких було конкурсів. Велика вам подяка.
Грамотою Токмацької районної ради нагороджується Жовтнева сільська рада, визнана переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Кращий об'єкт соціальної інфраструктури населеного пункту. Пам'ятник загиблим воїнам в селі Покровське».
Служу громаді.
Нагороджується грамотою Токмацької районної ради Молочанська міська рада, визнана переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Кращий об'єкт соціальної інфраструктури». Денис Сергійович. А також нагороджується Ященко Сергій Борисович, талановитий коваль та автор створення пам'ятного знаку захисникам незалежності України в місті Молочанськ Молочанської міської ради за активну творчу позицію, розвиток та збереження ковальського мистецтва як ремесла у Токмацькому районі. Нагороджується грамотою Токмацької районної ради благодійний фонд «Менонітський центр», визнаний переможцем районного змагання по благоустрою населених пунктів дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Краща будівля історичного значення». На жаль, немає, можливо, Денис Сергійович передасть.
І велику подяку від районної ради.
А зараз, якщо депутати не за-, не заперечують, одна хвилина на спільне фото, бо, можливо, всі люди потім не дочекаються.
Шановні колеги, поки готуються до фото, а я хочу ще висловити подяку всім небайдужим людям, які звернули увагу і допомогли спасти життя людини. В дитячому садочку «Ромашка» тридцять три роки дівчинка захворіла онко і потребувалось тридцять дві тисячі гривень на проведення операції в місті Києві в Інституті нейрохірургії.